Коростишівський центр соціально-трудової і професійної реабілітації інвалідів не має можливості опікуватися 20 людьми з інвалідністю, розповіла Валентина Ковальчук, директорка центру. За її словами, підопічні потребують спілкування з психологом, а підприємство не має грошей для оплати його послуг. Вона каже, що підприємство стало збитковим.
Проблема, що нема фінансування, не фінансується нас психолог з цими дітьми. Так, вони б займалися, і вони там, а мами тут хоча б трошки дихали, ті мами. От для того воно було створене, це підприємство.
У 1995 році Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю заснував Коростишівський центр соціально-трудової і професійної реабілітації інвалідів. Тоді Валентина Ковальчук на базі центру створила самоокупне підприємство з пошиття постільної білизни. Жінка розповіла, що мала дочку з інвалідністю, яка прожила 52 роки. Щоб заробити гроші та соціалізуватися, Валентина Ковальчук принесла до центру дві швейні машини і оверлок, а потім разом із дочкою ходила сюди на роботу і шила постіль на продаж. Вона каже, що надавала можливість погодинно працювати і заробляти жінкам з інвалідністю та матерям, які мали дітей з інвалідністю.
Вона сиділа тут, я сиділа тут. І так ми працювали. Ну, приступи були, рятували всі. Але основне те, що вона була на робочому місці, це для неї було... От ми встаємо рано і Оля, давай ідемо, вдіваємося, йдемо на роботу. Значить, ми повинні помитися, почистити зуби, вдітися, йти на роботу. Я не тільки за своє дитя, я розуміла, що це треба побільше їх забрати, цих діток.
Місцева жителька Валентина працює на швейному підприємстві 6 років. За її словами, 5 років тому підприємство відшивало 5 тисяч постільних комплектів за місяць. Зараз шиють до 300 комплектів за індивідуальними замовленнями.
Ми не сядали, не віддихали, а робили, робили і робили. Бо було дуже багато заказів. Зараз дуже мало. Як в ті часи ми замовляли на тиждень по два замовлення тканини, привозили, то зараз два на місяць.
Ось я керівник, я получаю 4 тисячі. Ну хіба ж це гроші взагалі в наш час? І так само люди, 3-4 тисячі зарплата.
Місцева жителька Дарина Задніпрянець має інвалідність. Вона розповіла, що до Центру соціально-трудової і професійної реабілітації приходить заради спілкування.
Спілкування всім потрібно. І я хочу добитися, щоб був у нас психолог, хоча б на півставки.
Місцевий житель Федір Росінський каже, що сам доглядає 41-річну дочку із важкою формою ДЦП та неврологічними розладами.
І мені хоч розірвись, вже самого здоров'я нема. І жінка померла 11 років назад, ніхто ними не займається.
Марії Гриценко 86 років. Вона доглядає за 53-річною дочкою з інвалідністю. Жінка каже, що групові зібрання та заняття допомагають її дочці орієнтуватися в соціальному середовищі.
Напишу там бумажку, у нас ларочок рядом, побіжить хліба купить вона. А також мені магазин І куди треба, я не можу, в мене нога зломана. Оце вона так замітає, треба, щоб згадати, там замети, там замети.
У нас була психолог, у нас дуже діти були наші задоволені, і батьки теж. Вона йшла в парк з ними, вона йшла з ними в город, вона з ними йшла в магазини, вона їх вчила в соціумі поводитися. Вона була на громадських засадах, але вона ще працювала. Але якби було фінансування, якби ми могли її заохотити, вона б ходила б ще. Раз-два в тиждень ми ж листи писали, і нам приходять всі, що державою не передбачено, фінансування немає, т.д. і т.п.
За словами Юрія Денисовця, виконувача обов'язків Коростишівського міського голови, у міській раді шукають шляхи вирішення проблеми з психологом у Центрі соціально-трудової і професійної реабілітації.
Я не знаю, як на рахунок психолога, який раніше працював з людьми, але не знаю, чи ми зможемо його повернути, чи тому що це був вибір людини. У нас є психолог у центрі надання соціальних послуг, є психолог у нас в нашій лікарні. Я думаю, що є варіанти, над якими можна подумати і попрацювати для того, щоб підтримати центр соціально-трудової реабілітації.
Валентина Ковальчук каже, що на посаду керівника Центру соціально-трудової і професійної реабілітації важко знайти людину, яка б реорганізувала підприємство і підвищила його рентабельність. У квітні 2025 року на посаді комерційної директорки почала працювати Яна Юзефович. Вона каже, що наразі на підприємстві шукають джерела фінансування.
Я зараз займаюся пошуком клубу підприємців, шукаємо ринки збуту, варіанти збуту для того, щоб не просто бути на одній лінії, а щоб знову ж таки вийти кудись вперед. Я розглядаю залучення державних коштів, саме отримання гранту, грантової допомоги на відкриття суть підприємства, яка є зараз. Просто це буде, можливо, інша назва, з іншим керівником, але суть залишиться та сама.
Ми діємо в певному законодавчому полі, і я думаю, що вони піднімали питання, що от якраз законодавство про прозорість і публічні закупівлі створило проблеми для реалізації їхньої продукції, тому що для них складно пропонувати себе через тендерні закупівлі. Я готовий зустрітися, ми готові напрацювати якусь дорожню карту по тому, чим ми можемо бути корисні і допомогти, чи то консультаційні, чи то роз'яснювальна допомога, чи навчання. Зараз я підніму більш детальну інформацію, що в нас є по коштам на цей рік на наші заклади підвідомчі для саме придбання постільної білизни, скажімо так, прямо підтримати придбанням, шляхом придбання їх продукції.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.